Друзі, сьогодні прийшла посилочка з Італії, з базиліки Миколи Чудотворця з Барі. Прийшли шовкові хустини в різних кольорах: голубенька, синя, рожева бузкова, зелена та жовтенька. Посвячено на мощах. Також прийшло миро. Це миро манна, як говорять італійці. Таке миро виділяють мощі, далі розводять їх із святою водою і рекомендовано вживати, хто має проблеми зі здоров'ям, особливо тяжкі недуги. Ось така пляшечка більша, опломбована металевою кришечкою. Також є менша пляшечка, стандартна. Ось так вона виглядає. Це пляшечки, до речі, виготовлені вручну з муранського скла, а це маселко з лампад для мирування. Тому поспішайте зробити замовлення, тому що прийшла невелика кількість, всього 30 штучок. Поширюйте відео, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна.